Вперше за 20 років української незалежності демократичні сили України об'єднались. Об'єднались, щоб привнести нову якість політики, нову якість життя, щоб змінити Україну і довести, що вона насправді є європейською державою. Очевидно, що опозиційні сили об'єднались навколо однієї з найбільших та найсильніших з демократичних сил – навколо Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Ми об'єднались заради України. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Політична партія «Фронт змін», Народний рух України, Партії за Україну, Реформи і порядок, Народна самооборона та Громадянська позиція. Зі спільною метою, зі спільним прагненням повернути українцям справедливість, чесну владу і гідність. Зі спільною метою побороти злочинний режим і повернути українцям Україну.
Я знаю, що ми не упустимо шанс і не залишимо наш шлях на півшляху. Ми не зупинимося і не опустимо голови, тому що крім нас більше немає кому це зробити. І я хочу зараз, щоб ми з вами розправили плечі, гордо підняли наші голови, тому що Україна має прекрасний потенціал і прекрасні можливості. А ми, українці, народ, громадяни України, варті того, щоб мати свій дім достойним.
Незважаючи на політичні переслідування та утримування за ґратами двох лідерів опозиції та інших противників влади, об'єднана опозиція «Батьківщина» не тільки продовжує боротьбу, а й посилює наступ на злочинну владу. 12 травня на Михайлівській площі у Києві була презентована програма об'єднаної опозиції «Справедлива держава, чесна влада, гідне життя». 3 місяці програму об'єднаної опозиції обговорювали в усіх містах та селах України. Лідери об'єднаної опозиції в безпосередньому спілкуванні з українцями вислуховували їх побажання, прагнення та бачення майбутнього українця та держави в цілому. Програма доповнювалась, розширювалась, вдосконалювалась. Одним з пріоритетів об'єднаної опозиції є дотримання суверенітету та цілісності України. Саме тому опозиція відчайдушно бореться з намаганнями влади в неконституційний спосіб протягнути закон про мову. Лідери об'єднаної опозиції, протестуючи проти незаконного голосування за мовний законопроект, розпочали голодування під стінами Українського дому. Мирна акція протесту переросла в майже військове протистояння. 1000 захисників мови цілодобово протистояли 10-тисячному напору беркутівців. І вистояли.
Дорога громада, Мало хто сподівався на те, що ми разом здатні перемогти. Але сьогодні ми це довели. Ми зробили дуже серйозний і важливий крок. Ми повернули в серця українців віру. Віру в те, що якщо ми боремось, то ми обов'язково поборемо. Слава Україні!
Закономірно, що мовний протест переріс у всеукраїнську акцію «Україна проти Януковича», мета якої відставка цього президента. Вже за 10 днів акції до судового позову Арсенія Яценюка проти президента Януковича приєдналось понад 120 тисяч українців. І це незважаючи на те, що влада всіляко перешкоджає проведенню акції, використовуючи адміністративні ресурси, правоохоронні органи, суди та Генеральну прокуратуру. На Київщині, зокрема, та у Харкові, попри дозвільну документацію, проведення акції «Україна проти Януковича» закінчилося побиттям активістів та зносом інформаційних наметів. Об'єднана опозиція «Батьківщина» вважає, що прийшов час переходити від оборони до наступу проти реальної небезпеки для України.
Практично більшість наших громадян сьогодні не мають ілюзій щодо Януковича, щодо його діяльності, щодо тих небезпечних наслідків від його правління. І саме тому сьогодні всі небайдужі, ті, хто має позицію, ті, хто не боїться, можуть приєднатися до цього процесу. Сьогодні прийшов час, коли повинен розпочатись процес «Народ України проти Януковича». Це важливо. Саме народ повинен бути головним звинуваченням в цьому питанні. Він повинен висувати ці звинувачення. І завдяки його позиції, нашого українського народу, рано чи пізно цей суд відбудеться саме в Україні.
З метою повалення диктатури Януковича, ліквідації наслідків його правління та недопущення реваншу режиму кримінальної окупації, задля встановлення справедливості в політичній, правовій, економічній і соціальній сферах життя та захисту української ідентичності, об'єднана опозиція «Батьківщина», Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та Меджліс кримськотатарського народу домовилися про співпрацю і узгодили між собою кандидатів у народні депутати в одномандатних виборчих округах. Опозиція має чіткий план дій під час виборів в новому парламенті. Об'єднана опозиція вже сформувала коаліцію проти Януковича і сформує нову демократичну більшість у парламенті проти цього президента. За Україну! За батьківщину!
Ми встанемо, ми розірвемо кайдани, ми будемо боротися, і тому ми поборемо. Перемога за нами. Ми змінимо країну. Ця країна буде належати народу України. Цією країною буде гордитись кожен українець.
Перемога в наших руках! Слава Україні! Слава нашій рідній державі! Я вірю в те, що у нас все вийде. Ми сильні, ми разом, ми розумні, ми йдемо до нашої перемоги. Вперед!